Привіт! Ти дівчина чи жінка, яка втратила натхнення та енергію?
Хочеш змінити своє життя, але не знаєш, з чого почати?
Хочеш знайти нове коло однодумців, які підтримують тебе та змотивують до нових дій в житті.
Хочеш себе реалізувати та покращити своє ментальне здоров'я?
Довіряти собі, своїм відчуттям, інтуїції та внутрішній силі.
Активно аналізувати себе, досліджувати свої власні бажання та цілі.
Розуміти причини, через які до сих пір не виходило використовувати і реалізовувати свій потенціал.
Відкрити для себе нові можливості для розвитку.
Запрошуємо тебе на тренінг «Жіноча сила». Старт 8 жовтня. Для запису пиши в Дірект слово «Сила».